Доброго дня, дорогі українці! Коли ви приїдете до Канади, цілком можливо, що вам доведеться спілкуватися з індіанцями, які є представниками корінних народів Канади. Напевне, багато моїх ровесників, як і я, звісно, в молодості захоплювалися такими популярними фільмами, як «Апачі», «Вірна рука друг індійців», зачитувалися романами Фенімора Купера «Звіробій та слідопити», Карла Мая про вождя Апачів Віннету. Фільми і книги, які ми дивилися, героїзували індіанців, які боролися з білими колонізаторами. Насправді у них дуже неоднозначна і трагічна доля, особливо у Канаді. Багато років індіанцям забороняли розмовляти своєю мовою, дотримуватися своєї релігії. Дорослих індіанців позбавляли навіть громадянських прав, якщо вони відмовлялися приймати християнство. І це було на рівні державної політики, не повірите, але таке продовжувалося аж до шістдесятих років двадцятого століття. Особливо неоднозначною була канадсько-індіанська шкільна система. Вона передбачала мережу спеціальних інтернатів, якою керували представники уряду і католицької церкви. Політика асиміляції, яка продовжувалася сто п'ятдесят років, мала за гасло «убити індіанця в дитині». Дітей насильно забирали з сімей і передавали у школи-інтернати при католицьких церквах. Повертаючись додому, такі діти вже не могли порозумітися з родиною, зрозуміти її культуру, а то й багато зовсім не верталися у рідні сім'ї та у рідні краї. Діти гинули, зазнавали фізичного і сексуального насильства, не доїдали, бо їх погано годували, били та знущалися над ними. Підліткам забороняли відзначати індіанські свята, носити свій національний одяг та атрибутику. Більш ніж сто п'ятдесят тисяч індіанських дітей пройшли через ці інтернати. За офіційними даними, у цих школах померло понад шість тисяч дітей, але це не повні дані. Кажуть, що ця цифра може сягнути п'ятнадцяти тисяч. Зараз розкопують цілі кладовища при школах-інтернатах, в яких поховані безіменні діти. Причини смерті невідомі і зараз встановлюються. Останню таку школу-інтернат закрили лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Лише у дві тисячі восьмому році канадський уряд приніс офіційні вибачення за цю систему.
Уже в цьому році уряд Канади прийняв рішення виплатити два мільярди вісімсот мільйонів канадських доларів представникам корінних жителів як компенсацію за знущання та утиск їх культурних і мовних прав у минулому. Папа Римський Франциск здійснив у липні минулого року візит до Канади, під час якого теж попросив вибачення у корінного індіанського населення країни. Це була урядова політика культурної асиміляції, яку, на жаль, підтримувала католицька церква. Дітям у канадських школах зараз правдиво розповідають про ці жахіття, яких зазнали їхні ровесники з корінних народів. Це болюча тема для канадського суспільства. Незабаром прийде літо. двадцять першого червня у Канаді Національний день аборигенів. Це важливе щорічне свято. Багато місцевих племен здавна вшановували двадцять перше червня як день літнього сонцестояння. По всій Канаді відбувається святкування, а кульмінацією, тобто завершенням цих свят, є День Канади, який відзначається першого липня. До речі, права перших націй закріплені у тридцять п'ятій статті Конституції Канади, і першими націями визнані індіанці, інуїти та метиси, тобто ті народи, що жили на канадських землях до колонізації європейцями. Зараз ці народи розселилися по всій країні, але найбільше їх у провінціях Онтаріо, Британська Колумбія, Квебеку, Саскачевані. Нині представників перших націй налічується понад один мільйон шістсот сімдесят тисяч чоловік. Це майже п'ять відсотків від усього населення Канади. До речі, термін «перші нації» запровадив голова Федерації індіанських націй у Сас-, у Саскачевані Сол Сандерсон. І це визначення фактично увійшло в загальний вжиток у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Сьогодні в Канаді рідко кажуть «індіанець», бо багато канадців вважають це слово образливим. Можливо, я вас трохи перез-, перезава-, перевантажую цифрами, але, е, це я роблю для того, щоб ви краще орієнтувалися у ситуації. У Канаді зареєстровано шістсот тридцять чотири спільноти перших націй. І кожна з них має своє самоврядування, свою культуру та звичаї, свою мову. Таких мов, а не просто діалектів, нараховується більше п'ятдесяти.
У передостанньому відео я розповідав, що українці з Канади можуть поїхати відпочивати за кордон на Багами та Кубу, до Домініканської Республіки чи до Мексики. Візи туди не потрібні. Хто не може чи не хоче покидати Канаду, якраз і може відвідати індіанські резервації та їх заповідники і дізнатися дуже багато цікавого. Тут зберігають автентичні поселення спеціально для туристів. Проводяться різні фестивалі, екскурсії. Туристам пропонують покататися на каное або снігоходах. Передбачено й багато інших розваг. Кого більше зацікавить тема індіанців та захисту канадської природи, раджу подивитися канадсько-британський фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року «Сіра сова». Він оповідає про долю знаменитого письменника Арчибальда Белані, який довгі роки видавав себе за індіанця. Був одружений з індіанкою, пропрацював лісником і єгерем у заповіднику в Онтаріо. Багато років займався популяризацією індіанських легенд та канадської природи. Писав книги та статті. Дуже колоритний і цікавий фільм. Раджу вам подивитися. Отже, яких правил гарного тону варто дотримуватися у спілкуванні з представниками корінних народів? Це невеликі нації, але горді і незалежні. Не варто обговорювати з ними їхню історію і культуру у зверхній формі, тим більше, коли ви думаєте, що знаєте її краще за них. Питати і цікавитися можна, але толерантно і тактовно. Не варто зачіпати тему шкіл-інтернатів, бо це зараз наче відкрита рана. Не варто вголос захоплюватися екзотичною зовнішністю, якимись яскравими елементами атрибутики чи культури. Звичайно, це не стосується того моменту, коли ви відвідуєте туристичні резервації. Тут цю культуру широко демонструють і пропагують. Не варто просити навчити вас слів на місцевому діалекті. Це підкреслює ніби приналежність вашого співрозмовника до корінного народу, а це може йому не сподобатися. Вам будуть говорити, що індіанці ліниві, наркомани, спиваються, не хочуть працювати. Невелика доля гіркої правди в цьому є. Але на це теж є відповідні причини. Майже половина з них проживає у резерваціях.
Це землі, які використовуються і управляються лише аборигенами. У цих місцях надзвичайно високий рівень безробіття. Тут небагато джерел доходу, торгівля хутром і виробами з нього, вільне мисливство і рибальство, сувеніри, заправні станції уздовж доріг, що йдуть через резервації. Також по всій Канаді є заповідники перших націй. Тут ви побачите села перших націй, що залишилися, тотемні стовпи, які стоять уже багато століть, багато експонатів та артефактів, що висвітлюють історію корінних народів. Місцеві жителі із захопленням діляться своєю культурою під час екскурсій. Вони горді своїм походженням і водночас це є їхнім невеликим заробітком. Раджу відвідати острів Духів Манітулін на озері Гурон в Онтаріо. Це домівка так званої Конфедерації трьох вогнів, альянс націй Оджибва, Одава та Потаватомі. Заповідник проводить багато щорічних заходів, культурний фестиваль, осінній ярмарок, змагання з риболовлі та театральні вистави аборигенів. Спільнота шість націй розташована недалеко від Торонто, уздовж річки Гранд. У заповіднику розташована національна історична пам'ятка Чіфсвуд, і тут народилася відома англійська поетеса ірокезів Полін Джонсон. Друга пам'ятка – це королівська каплиця ірокезів, яка є однією з найстаріших будівель Канади. У Квебеку відвідайте поселення Гуронів Вендаке та місцевий заповідник Манаван. Він розташований у сільській місцевості і дуже мальовничий. У Новій Шотландії міську громаду перших націй на острові Кейп-Бретон. У Британській Колумбії є так званий дощовий ліс Великого Ведмедя. Це найбільший у світі незайманий помірно-тропічний ліс. Єдине місце у світі, до речі, де ви зможете побачити ведмедя Кермод, ведмідь-дух, Spirit Bear. У тій же Британській Колумбії є історичне село Ксан. Відтворене стародавнє історичне село, включає тотемні стовпи, коптильню та будівлі, що виходять на річку, як це було у минулому.
Неможливо в короткому ролику розповісти про всю історію, пов'язану з корінними народами Канади. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Він має не тільки практичний нахил з порадами для переїзду до Канади, а й просвітницький, щоб українці, які приїдуть до Канади, відзначалися високим рівнем знань про Канаду та її історію. Так легше буде інтегруватися у місцеве життя. А коли ви будете здавати екзамен на піар, ця інформація теж може вам пригодитися. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!